Доброго дня, шановні жителі славного міста Коростишів. Ми знову сьогодні тут, і тому що ми маємо всі разом з вами спільну мету не допустити сюди ту нечисть, яка просувається і просувається. І тільки завдяки нашим зусиллям спільним ми разом з вами можемо їх зупинити. Дякую вам за небайдужість, дякую вам за ваші донати і за те, що ми разом наближаємо нашу перемогу. Хлопцям дуже важко, і ми маємо підтримати їх чим зможемо. Я дякую вам за вашу небайдужість, дорогі жителі міста Коростишів. Дякую, сподіваюся на розуміння і підтримку Збройних сил України.
Акція по збору коштів для підтримки наших Збройних сил України, а окремої нашої 95-ї Житомирської славної бригади. Ми просимо, не дивлячись на погоду, на всякі негаразди і гаразди, приєднуватися до збору коштів. Це дуже потрібно нашим хлопцям, які бережуть наш спокій, поки ми мирно можемо тут спати в своїх ліжках, в своїх домівках. Не будьмо байдужими, ми вас вкотре запрошуємо трошки якісь свої потреби врізати, а допомогти нашим вірним воїнам.
Дякуємо всім, хто долучається до зборів. Це все для нас з вами, це все для нашої оборони, це все для нашої перемоги. Долучайтеся, будь ласка. Скільки є, ви під'їжджаєте в магазин, 20, 10 гривень, і ми наближаємо перемогу разом з вами.
Ми щиро дякуємо вам, хто був небайдужий. Дякую вам за ваші милосердні добрі серця, за ваші донати, за вашу підтримку для наших славних Збройних сил України. Хто не зміг ще зробити донат, у вас є ще можливість. Без нашої допомоги нашим хлопцям буде дуже-дуже тяжко вибороти для нас мирне, спокійне життя на нашій території, не на чужій. І чужі чоботи, щоб по нашій землі не ходили.
Відео йде. Волонтер номер 2. Я новий режисер.
Ну що, в результаті нашої роботи 2 листопада ми тако разом всі напряглися і назбирали разом з людьми, які донатили, допомагали, які не лишились байдужими. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 тисяча 545 гривень і 10 отаких злотих іноземна валюта.
Дякуємо, люди, що ви не байдужі.
Дякуємо, дякуємо людям, дякуємо.
Все для нашого захисту.